Новий день приносить зміни в атмосфері – хмари, легкий вітер і помірне тепло. Спека поки тримається на сході та півдні, але в інших частинах країни ситуація зовсім інша. Давайте з'ясуємо, як виглядатиме погода десятого червня у кожному куточку України. На Київщині температура вдень підніметься до двадцяти одного градуса тепла, а вночі буде близько плюс тринадцяти. Очікується суцільна хмарність, але без опадів. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне дев'ятнадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс одинадцять. Спостерігатиметься неповна хмарність, опадів не прогнозується. У Чернігівській області температура вдень становитиме дев'ятнадцять градусів тепла, а вночі опуститься до плюс дванадцяти. Небо буде переважно затягнуте хмарами, без опадів. На Сумщині температура вдень буде двадцять градусів тепла, а вночі плюс дванадцять градусів. Вітер північно-західний, швидкість чотири метри за секунду. Очікується суцільна хмарність. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме двадцять три градуси тепла, а вночі буде близько плюс чотирнадцяти. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо буде неповнохмарним. У Донецькій області температура вдень підніметься до плюс двадцяти восьми градусів, а вночі буде близько плюс сімнадцяти градусів. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність. У Луганській області температура вдень складе двадцять дев'ять градусів тепла, а вночі плюс сімнадцять. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо буде переважно затягнуте хмарами. На півдні. В Одеській області температура вдень буде двадцять п'ять градусів тепла, а вночі плюс сімнадцять. Вітер північно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Хмарність буде неповна, без опадів. У Миколаївській області температура вдень складе двадцять сім градусів тепла, а вночі плюс чотирнадцять. Вітер північно-східний, швидкість шість метрів за секунду. Прогнозується часткова хмарність без опадів. У Херсонській області температура вдень підніметься до двадцяти восьми градусів тепла, а вночі плюс п'ятнадцять. Вітер північно-східний, швидкість сім метрів за секунду. Очікується малохмарний день, дощу не прогнозується. У Запорізькій області температура вдень досягне двадцяти семи градусів тепла, а вночі буде плюс п'ятнадцять градусів. Вітер північний, швидкість шість метрів за секунду. Спостерігатиметься ясне небо, опадів не прогнозується. У Криму температура вдень становитиме двадцять дев'ять градусів тепла, а вночі очікується плюс сімнадцять. Вітер північно-східний, швидкість сім метрів за секунду. Небо залишатиметься малохмарним. На заході. У Львівській області температура вдень складе двадцять градусів тепла, а вночі буде плюс тринадцять. Очікується ясний день без опадів.
В Івано-Франківській області температура вдень буде двадцять один градус тепла, а вночі плюс дванадцять. Спостерігатиметься ясне небо, без дощу. У Тернопільській області температура вдень підніметься до дев'ятнадцяти градусів тепла, а вночі очікується плюс тринадцять. Небо буде малохмарним, опадів не прогнозується. Якщо вам подобається такий стиль подачі прогнозу, тоді не забудьте підписатися і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити жодного оновлення погоди. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. У Чернівецькій області температура вдень складе двадцять один градус тепла, а вночі плюс тринадцять. Спостерігатиметься малохмарна погода, без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме двадцять три градуси тепла, а вночі буде плюс чотирнадцять. Очікується ясне небо, без дощу. У Рівненській області температура вдень буде дев'ятнадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс тринадцять. Небо буде малохмарним, опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме дев'ятнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс тринадцять. Небо залишатиметься малохмарним впродовж дня, опадів не очікується. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до плюс двадцяти градусів тепла, а вночі – плюс чотирнадцять. Спостерігатиметься малохмарна погода. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе двадцять три градуси тепла, а вночі буде плюс тринадцять. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду. Хмарність буде мінімальною, без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме двадцять один градус тепла, а вночі знизиться до плюс дванадцяти. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Очікується малохмарна погода. У Черкаській області температура вдень буде двадцять один градус тепла, а вночі плюс чотирнадцять. Вітер північний, швидкість чотири метри за секунду. Прогнозується малохмарна погода, опадів не передбачається. У Дніпропетровській області температура вдень складе двадцять п'ять градусів тепла, а вночі плюс чотирнадцять. Вітер північний, швидкість шість метрів за секунду. Очікується малохмарний день. У Вінницькій області температура вдень становитиме двадцять градусів тепла, а вночі плюс дванадцять. Небо буде переважно ясним, опадів не очікується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Погода хоч і не надто мінлива, але кожен регіон має свою атмосферу. Нехай цей день принесе вам затишок і рівновагу. Побачимось у наступному прогнозі. Бережіть себе.